Стосовно майбутнього Європи, юридичного, політичного майбутнього, навіть якщо Україна увійде і стане членом Є С та НАТО. Майбутнє України та Європи – ісламізація, суди шаріату, кінець Л Г Б Т. Система Л Г Б Т – це знищення людства, легалізація Л Г Б Т браків, також однополих партнерств, також маскування під євроцінності щодо захисту прав Л Г Б Т. Свого часу добра ідея нібито захисту прав Л Г Б Т перегнула палку як ідея захисту прав жінок, феміністок. Фемінізм перетворився на інструмент, як і Л Г Б Т, на знищення білої раси. Саме білої раси. Політика толерантності, терпимості призвела до того, що в Європі вимирає населення, як і в Україні. В цілому війна лише пришвидшила вимирання населення в Україні. В Європі цей процес буде дуже теж швидким. Майбутнє населення Європи – це ісламісти. Рух Талібан в Європі переможе. Чому так, а не як інакше? Чому радикальні ісламські рухи переможуть в Європі? Дуже просто. Ви їх прийняли до себе, потім плачете, а потім кажете, що це законно їх виганяти. Почекайте, почекайте. Те, що ви робите проти ісламістів, це ісламофобія, це теж расизм. Ви ж європейці расисти та нацисти і нічим не відрізняєтеся від свого фюрера Адольфа Гітлера чи Сталіна расиста, чи Муссоліні фашиста. Чим ви від них відрізняєтесь? Та нічим. Ви займаєтеся ісламофобією, ви ж проти законів шаріату. Але хочу наполягти на тому, що до цього призвела ваша політика толерантності, терпимості. Мається на увазі відсутність політики квот.
Ви і є ісламофоби. Чому? Коли ви приїжджаєте до ісламістів і живете в їх країнах, це нормально. Коли ви їх бомбите, знищуєте їх країни, спите з їхніми жінками, це для вас нормально, європейці. А коли до вас приходять ісламісти, щоб жити краще, ніж в своїх країнах, це називається, як ви називаєте, що це неправильно, що вони до вас приходять. Це політика подвійних стандартів. Так, хто ж расист, фашист та нацист? Лише тільки Путін чи білоруси? Ні, і європейці. Це стосується і політики Америки, і, і політики всього цивілізованого світу. Стосовно того, що вони називають ісламістів терористами. Підкреслюю, такими вони стали завдяки вам. Чого ви полізли в їх країни, вбивати їх лідерів? Чого ви окупували та крадете їх національне багатство, грабуєте? Вони прийшли до вас, щоб жити і спати з вашими жінками. Якщо ви проти, це ісламофобія, значить ви нацисти і расисти. Не потрібно було починати це. Але ж ви хотіли легких грошей, що, вбиваючи якогось тирана, деспота чи диктатора, ви принесете мир в Азію чи Африку або в азіатській країні. Але що ви принесли, європейці? Смерть, насилля, лють та голод, смерть та голод. Як свого часу це принесли до нас нацисти та червоні. Ви нічим від них не відрізняєтесь. Тому для ісламістів, європейці, ви законна ціль. І навіть якщо переможуть ультраправі в Європі, це ненадовго. Ісламісти все одно повернуться назад в Європу і все одно дожмуть вас. Ви ж не розмножуєтесь, ви самі себе знищили, а потім диктуєте свої ел ге бе те євроцінності, які призивають лише до геноциду. Саме так і ніяк інакше. Те, що ви проти ісламістів, це ісламофобія. Рух Талібан, підкреслюю, рух інших ісламських радикальних угрупувань вас навчить толерантності до них. Якщо ви ще це не відчули, відчуєте. І справа це лише часу вашого вимирання та змішування з мусульманами. Коли ісламісти будуть більшістю, а вони будуть більшістю в ваших країнах, ви програєте всі. Чому? Тому що ви самі себе знищили. Так само, як і українці. Коли пустили до влади ті, хто з косичками та інших інородців. Зараз вони керують Україною. Зараз такі самі керують країнами Європи та країнами Заходу. І так усюди. Так от, не дивуйтеся, що до дві тисячі п'ятдесятого року вам прийдеться приймати іслам, що Україні, що Євросоюзу. Подумайте над тим, як бути толерантними і терплячими, коли за невиконання законів ісламу комусь не пощастить. Якось так. Чому це стало можливим? Тому що ви самі фінансували ці рухи, ваші керівники, міжнародна еліта з косичками ці рухи радикальні ісламські фінансувала, щоб заробляти на війні. Думаєте, що іслам – це терористична релігія? Ну, як багато європейців вважає. Насправді, хочу наполягти, що християнство, іудейство та іслам кажуть про вбивство людей в своїх книжках. Там нічого гарного нема. Але насправді, насправді, світова іудейська еліта вами керує. І сучасне рабство нікуди не дівалося. Нікуди не дівалося. Вам дають лише ілюзію вибору без вибору. Вибрати собі хазяїна раз на п'ять років. Я давно це зрозумів. Я ніколи не приймав участі в виборах. Вільній людині господар не потрібен. Я людина світу.
І саме ви, європейці, винні в тому, що ви прийшли вбивати мирних мусульман. Вони ж вас не вбивали просто так. І африканців. Африканці вас також не вбивали просто так. Ви самі пішли, пограбували їх країни, а потім дивуєтесь високим рівнем злочинності, високим рівнем расизму та нацизму в Європі та країнах Заходу. Такий самий рівень расизму, нацизму, як і в Росії. Ну так хто ісламофоб? Ви і є. Що росіяни, що європейці, не бачу різниці. Хто з них ненавидить мусульман. Самі перлися до них, самі хотіли їх ресурси, їх жінок, а потім дивуються тому, що вони до них теж прийшли. Типу дились по-братськи своєю жінкою, своїм будинком і так далі. Тому не дивуйтеся законам шаріату в Україні чи законам шаріату в Європі. Намагання це призупинити ні до чого не призведе. Псевдоправі популісти в Європі не змогли навести порядок. Як брати Італії не змогли навести порядок в Італії. Це лише популісти під контролем спецслужб. Справжні ультраправі в Європі і в Україні переслідуються спецслужбами. Так яка свобода волі, свобода слова в Україні чи Євросоюзі? Коли мені пишуть українці, а як же права людини? Та немає цих прав людини. І ніколи не було, вони не були прийняті. Як немає тієї Конституції. Правий лише той, кого є збро... має зброю, саме той правий, і в кого більше грошей. Це прості істини. Звичайно, можна апелювати до того паперу. Дуже того, і, можливо, ви переможете. Але це довгий процес відстоювання своїх прав та свобод. Тому Європейці приречені, як і Україна в цілому. Самі до цього довели, що дозволили прийти спочатку до влади ті, хто мають косички, а потім ті запустили процес знищення європейців через підрив традиційних цінностей, введення Л Г Б Т та ісламу в Європі. Так і живемо, робіть, шановні українці, висновки. Але щось мені підказує, що ви ще не навчилися робити історичні паралелі. Це вже все було. Велике вимирання України та Європи ще попереду. Я все це передбачив давно. І кажу вам відкрито і відверто. Якщо ви себе не зміните, ставлення до світу, ісламізація Європи і України не буде зупинена, тому що ви це дозволяєте. Так і живемо. Подумайте над своєю поведінкою, доки не пізно. Хоча я вважаю, що вже все втрачено і пізно. А як думаєте ви, пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо тобі потрібна юридична консультація, а вона тобі потрібна, з будь-яких норм права це коштує від трьохсот до тисячі гривень. В залежності від складності ваших запитань, вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридичний захист в сфері військового права стосовно Т Ц К та С П коштує від п'ятсот до тисячі гривень. Неправовий захист по темі військового права та Т Ц К та С П сімсот гривень. Також мене замовляй витяг за кодом Є Р Д П О. Дізнайся про свого контрагента. Заповнення позовної заяви в суд тисяча п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Я надаю також консультації кримінального права і процесу. Це коштує від ста до трьохсот доларів США, в залежності від складності вашої кримінальної справи та кримінального провадження. Також я надаю юридичні консультації в сфері податкового права, як водити автомобіль та бізнес у статусі людини. Я надаю юридичні консультації з усіх норм права в будь-яких країнах світу. Звертайся.
Тобі це потрібно. Обов'язково підпишись на мій YouTube канал, Telegram канал. Якщо ти ультраправий тип, підпишись на мій обов'язково телеграм-націоналістичний канал ОУНК. Детальніше в шапці профілю цього відео. Також роби донати. Завдяки вашим донатам розвивається мій канал. Дякую шановним українцям, які за кордоном і в Україні роблять мені регулярні донати. Дякую вам, шановні підписники і непідписники, які роблять мені донати. Разом доб'ємо до десяти тисяч підписників, а потім до мільйона. Разом ми будуємо з вами правову країну. Ми разом з вами боремося проти несправедливості, яка сьогодні існує, проти антиконституційних дій, які сьогодні нам влаштували силові структури Республіки Україна. Також, як я оцінюю їх діяльність? Це порушення статті сімнадцятої частини четвертої Конституції України, це стаття сто дев'ята частина перша, стаття сто одинадцята, це для них, хто порушує, хто незаконно затримує цивільних. Саме так. І вони будуть відповідати. Стаття сто тринадцята диверсія, стаття сто одинадцята дріб один, колабораційна діяльність. Тому, якщо ти ультраправий звичайний українець, хочеш знати більше, як захистити свої права і свободу, обов'язково підпишись на цей YouTube канал, поширюй моє відео в усіх соцмережах. Також підпишись на мої соцмережі в описі до цього відео. Жми кнопку спонсорства «Спонсорувати». Тут обговорюється дуже важливе питання справа та інші питання правові і неправові стосовно юридичної тематики і неюридичної тематики.